Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я покажу результат свого експерименту. Хто бачив моє попереднє відео, яке називалось «Як отримати ранній врожай картоплі», тому буде цікаво. Висаджувала я її двадцять першого березня. Сьогодні вже майже три місяці, дев'ятнадцяте червня. Вирішила, що я вже не можу терпіти, тим більше трохи позаглядала. Все, копаю врожай. Витягаю плівку, прибираю ящик. Так, о, я ж відерце не взяла. Хвилиночку. Сподіваюся, що п'ять літрів буде замало. Так, погнали. Перший кущик. У-у-у. Я що тут роздовбала, бачу ось таку. Ну, думаю, нормально. Вже врожай. Коротше, потихесеньку, помалесеньку. О Боже, мене емоції. Рахуємо. два, три, чотири. Таку теж залишу. п'ять, шість, сім. Ну, могла би бути вісім. Скільки я там вже нарахувала? сім. Так. Вісім. Що все? Ну, а це їх мамка. О, дев'ять. То вона ще так нічого, може її знову посадити. <laughs> Це вже буде по-єврейськи. Ну, десять. Десять слоненят. Ой, а скільки ще багато, бачите, молоденької, маленької?
Посадить еще можно.
Не знаю. Коротше, так. Ну, я вже рахувати не буду. Висаджувала я чотири картоплини. Подивимося вже так на літраж, скільки вийде. Так, щоб відео не затягувати, швиденько, швиденько вибираю картопельку. Боже, яка вона гарненька. Це, цю картоплю я купила в магазині. Ми не встигали її з'їсти, вона проросла. А ну, фу. Це не те. Що, більше немає? Немає. Так. Третій кущик. Оце що таке? Я думала, то бур'ян. Я ж її тут прополювала. Так.
Я взагалі не вірила, що в мене щось там нормальне виросте. О, ця чогось капець якийсь. Тільки місце зайняла. Краще б я її з'їла. Так, нічого. А ні, ще одна. Ну і купа дрібноти. Так, це що таке? Тут вже буде трохи складніше, але... О, нормально, нормально. Так. Ще одну. А ця так згнила, що... Фу. Загубила. Так, що тут? Хм. Така. Мені подобається. Я там такий рецептик знаю з молодої картоплі, щоб не паритись. Я її буду не варити, а обжарювати. Ну що, я думаю, що це вже все. Так. Ну да, нічого тут путнього вже немає. Ой, ну що, на вечерю <laughs> на трьох вистачить, якщо побільше до цього ще приготувати м'ясо.
З чотирьох.
Ну, ось такий в мене результат. Всім гарного дня. До побачення!